Людина на кріслі колісному може бути водієм? Звісно. Брум-брум-брум-брум-брум. Автомобіль.
Did I get there?
Газ справа, гальма зліва. А що, якщо замість ноги використовувати руки? Тоді людина з інвалідністю може дістатися куди завгодно. Югу! Звичайно, якщо знає правила.
Так, яке стор- правосторонній рух, да?
Бо люди придумали.
Це ручне керування, яке встановлюється за п'ять хвилин. Ось будь-яке авто з автоматом.
І не треба ламати пів машини?
Це ось він так стоїть.
Ого!
На себе газ. Від себе я натискаю гальма. Коли ти штовхаєшся вперед, то тобі легше вдавити. Ну, коли ти гальмуєш, тебе і так вперед тягне. І вся схема. Куди їде?
Машина ціла, керування є.
А, ну, і поїхали. <laughs>
Зарахуйте, я старався.